Шість ознак дефіциту магнію в тілі. Магній є одним з головних мінералів. Він бере участь в обмінних процесах і найбільше міститься у м'язах та кістковій тканині. І на додаток відповідає за стабільний емоційний стан. За якими ознаками можна зрозуміти, що не вистачає магнію в нашому організмі? Перше – це швидка втомлюваність, депресія та поганий сон. Якщо у вас є щось з цього, швидше за все, це дефіцит магнію. Друге – це судоми. Про це, в принципі, знають будь-яка людина, яка займається спортом. Якщо під час тренування у вас часто трапляються судоми, необхідно попити магній. Третє – це мігрені. Вживання магнію під час мігрені може знижувати нудоту та блювотні позиви. Четверте – це високий артеріальний тиск. У дві тисячі тринадцятому році проводили дослідження, в результаті яких було встановлено, що люди, які мають достатню кількість магнію в крові, то в них із артеріальним тиском все добре. П'яте – це запори. Вважається, що магній має